Що за цікава штука? Відповідаємо. Це запчастина на твердопаливний котел. Вона часто у людей виходить з ладу, про неї багато питають. Короче, розподілювач повітря такий повністю з нержавійки проварений. Нержавійка ця спеціальна жаротривка. A E C триста десять S п'ять міліметрів. Ми вже показували більш конкретно. Питали, проварюємо електродами О З Л шість, спеціальні електроди для жаротривкої нержавійки. Воно так погано вариться, але намагалися більш-менш проварити його. Коротше, ця штука дуже часто прогорає. Її міняють в сезон, можливо, і два, і три рази на сезон. Ось. Але це нержавійка, ну, я думаю, років п'ять вона повинна витримати. Ми, ми, чесно кажучи, от чесно, не засікали ще. Така з двох міліметрів ходить три роки вже, без питань. Так, її покоробило від температури, але вона, геометрія в неї спотворена, але вона ніде не прогорівша. Так що такий ось розподілювач повітря з нержавійки. На жаль, метал дуже дефіцитний, його у нас мало, масово питають люди, масово, на жаль, ми не можемо його вам ну, надати, продати, я не знаю. Короче, шукайте нержавійку A E C триста десять S, дякую.